Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Росіяни атакували Кривий Ріг, влучили у багатоповерхівку, зруйновано під'їзд з першого по п'ятий поверхи. На тепер відомо про 11 постраждалих. Серед потерпілих двоє дітей. 11-річного хлопчика госпіталізували. Зі зруйнованого будинку врятували п'ятьох людей. В лікарні залишається троє. На місці продовжують пошук мешканців будинку, які можуть бути під завалами. Місцева жителька припускає, що під завалами можуть знаходитися її невістка з трьома дітьми – 10 та 2 років і двомісячне немовля. До їхніх пошуків залучили кінологів із собаками. На місці трагедії працюють психологи ДСНС. Аварійно-рятувальні роботи на місці удару тривають.
В результаті чого було влучено в п'ятиповерховий будинок. Під'їзд з п'ятого по перший поверх один повністю зруйновано. Зараз ще ведуться рятувально-пошукові роботи служби ДСНС. Наразі відомо про 8 людей, які отримали поранення. Троє з них знаходяться в лікарні, це дві жінки і одна дитина. Їхній стан розцінюють як середньої тяжкості. Ситуація на місці, працюють всі служби, комунальні служби, ведуться роботи щодо пошуково-рятувальних. Зараз ще невідомо, але можливість може бути таке, що люди ще знаходяться під завалом. Після того, як будуть розібрані і завершена пошуково-рятувальна робота, ми можемо сказати точно, чи були, чи не були. Будемо сподіватися, що немає.
Внаслідок трьох авіаударів по Запоріжжю одна людина загинула, 23 дістали поранення, серед них п'ятеро дітей. Пошкоджені житлові будинки, спорткомплекс і частково автосалон. Крім цього, пошкоджень зазнав і гуртожиток, в якому мешкали вимушені переселенці з тимчасово окупованої частини Запорізької області. До однієї з лікарень Запоріжжя звернулися семеро людей, з них одну жінку госпіталізували. З-під завалів деблокували чотирирічного хлопчика, дитину госпіталізували. Його батько зміг вибратися з-під уламків самостійно. Про це повідомили в міськраді. Росіяни атакували Запоріжжя трьома ФАБ-500. Це фугасна авіаційна бомба вагою 500 кілограмів з універсальним модулем планування та коригування, повідомили у поліції.
Відкриваємо очі, одразу вже просто дим, вікно пролітає просто над глазами. Ми ж піднімаємося, я в першу чергу почала бігти, шукати кішку. Я вже не переживала за себе, головне кішку. Не можу знайти, починаю бігати по всім етажам, бачу людей, всі бігають. Я бігаю, а потім зрозуміла, що дивлюся, вилетіли двері навпроти до дівчат. Я до них забігаю, а дивлюсь, вона в угол забилася, я її знайшла, зразу вибігла на вулицю з нею.
Спали, і воно я 10 разів, я отут лежу, а діти тут. І я схвачуюся і кричу: "Толя, б'ють!" І Ти живий. Оце ж, а його от з тої сторони он откинули ту дошку. Він каже, я живий. А воно тоді другий раз, ото як гакне, все повилітало, двері вилетіли. Оце, ну, це дуже страшно. Ми в Оріхів втікли, отако нам хату розбили. І оце тут таке.
Двоє людей загинули і двоє поранені через російські обстріли на Донеччині за добу. Під ворожим вогнем опинилися 6 населених пунктів. Авіабомбами окупанти вдарили по Миколаївці, Мирнограду, Краматорську та Кураховому. Із ЗРК С-300 та артилерії атакували Костянтинівку. На околицях селища Шевченко росіяни вдарили дроном по цивільному автомобілю. В області пошкоджено майже сотню цивільних об'єктів. Росіяни вбили жительку села Микільське на Херсонщині. Окупанти вдарили по населеному пункту сьогодні зранку. Зафіксовано майже десяток прильотів. Один зі снарядів влучив у приватний будинок і обірвав життя літньої жінки. Для жителів Херсона 11 листопада – особливий день. І це не просто дата, це день, який херсонці чекали 8 місяців, 2 тижні та 4 дні. 258 довгих, виснажливих і страшних днів, які місто героїв Херсон провело в окупації. Цей день відзначатимуть після перемоги. А нині, коли росіяни щодня атакують місто, частина області тимчасово окупована. В Херсонському українському культурному центрі відкрилася виставка дитячих малюнків «Арт-простір в укритті». Діти в малюнках розповіли про свої мрії, про віру в перемогу. П'ятеро людей загинули через обстріли в Миколаєві. Ще одна мешканка постраждала. Окупанти атакували місто дронами, вдарили по цивільній інфраструктурі, поцілили у багатоповерхівку та приватні будинки в різних районах міста. Російські війська намагаються просунутися на Курахівському напрямку. Ворог і надалі найбільш активний на цій ділянці фронту. Про таке йдеться у зведенні Генерального штабу. Протягом минулої доби на фронті відбулося 160 бойових зіткнень. Окупанти атакували на кількох напрямках, зокрема на Харківському, Куп'янському, Лиманському та Торецькому. На Времівському напрямку діяли за підтримки авіації.
На Покровському напрямку наші захисники зупинили 35 штурмових і наступальних дій агресора. На Курахівському напрямку сили оборони відбили 48 атак позицій наших військ. Найактивніше окупанти намагалися просунутися вперед в районах населених пунктів Антонівка та Іллінка.
Росіяни нещадно гатять по Куп'янську на Харківщині, під місто під постійними авіаударами та обстрілами артилерії. Міська влада просить місцевих мешканців терміново евакуйовуватися. У Куп'янській громаді припинили роботу останнє відділення Укрпошти. Не працюють банкомати. У міській адміністрації кажуть, що ворог цілеспрямовано атакує транспорт із гуманітарною допомогою та інкасаторські машини.
Ворог продовжує терор мирного населення Нікопольщини. Сьогодні в Нікополі вдарили дроном «Камікадзе» по автомобілю, який знаходився на тимчасовій зупинці. Минулося без загиблих та травмованих, а пожежу рятувальники загасили. Автомобіль вигорів повністю. У Московській області спалили штурмовий гелікоптер росіян. Про це повідомили в головному управлінні розвідки. Сталося це в ніч на 10 листопада на аеродромі Клин-5. За даними розвідки, йдеться про російський штурмовий гелікоптер Мі-24. Він належав до складу 92-ї ескадрильї Центру бойового застосування та перепідготовки льотного складу армійської авіації Збройних сил Росії. Російські військові об'єкти стають усе більш досяжними для України. Про це сказав президент Володимир Зеленський у своєму щоденному зверненні. Він зазначив, що кожен бачить, як працюють українські дрони на фронті та в глибокому тилу ворога.
Російські військові об'єкти стають все більш досяжними для наших воїнів. Я дякую Службі безпеки України та хлопцям із сил спеціальних операцій. Російські військові склади, аеродроми і їхні підприємства ВПК не сховають. Також життєво важливі зусилля усіх, хто знищує російську техніку на фронті, зокрема тільки спецпризначенці Служби безпеки і тільки російських танків знищили вже більш ніж 1300. Кожен восьмий знищений Україною російський танк на рахунку хлопців з СБУ.
Україна уклала угоди з Данією на закупівлю зброї на суму 535 мільйонів євро. Як повідомили Міністерстві оборони України, домовленості передбачають низку закупівель в українських оборонних компаній. Джерелом фінансування виступають уряди Данії, Швеції та відсотки від заморожених російських активів. У міністерстві нагадали, що завдяки данській моделі, яка передбачає пряме фінансування виробників, Україна вже отримала 50 мільйонів євро, і за ці кошти було профінансовано виробництво самохідних артилерійських установок «Богдана» для Збройних сил України. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що готовий провести голосування в парламенті щодо вотуму довіри своєму уряду раніше, ніж 15 січня. Ця процедура є необхідною передумовою для проведення виборів. Раніше канцлер Німеччини запропонував призначити голосування в Бундестазі за вотум довіри своєму уряду 15 січня, а дострокові вибори призначити на березень.
Und soeben um die Entlassung des Bundesministers der Finanzen.
Однак опозиція захотіла, щоб вибори відбулися в січні. Нагадаю, що політична криза в Німеччині почалася 6 листопада, коли Шольц вирішив звільнити з посади міністра фінансів Крістіана Лінднера, лідера Вільної демократичної партії, яка входила до урядової коаліції.
Das feststellen, der Bundesfinanzminister zeigt den Druck, die das verstellt, was diese
Вардгес Серунян, вірменин, який загинув за Україну. Він не міг стояти осторонь і після початку повномасштабного вторгнення став до лав війська. До війни чоловік займався підприємництвом, захоплювався боротьбою, а справою життя був ландшафтний дизайн. За майже 3 роки він пройшов службу в найгарячіших точках на фронті. Ворожа міна підступно обірвала життя молодого чоловіка під Куп'янськом. Поховали героя на Алеї Слави в рідному Запоріжжі на Капустяному кладовищі.
Доброзичливий, комунікабельний, завжди допоможе. Ми дуже багато часу проводили разом. Ми жили поруч на сусідніх вулицях. Боротьбою займався, спортсменом завжди був, де ж без комп'ютера. І це все любив. Хороша людина була.
Спочатку був волонтером, потім зрозумів, мабуть, що це мало, і як мужчина, як мужня людина, він повинен захищати. Так. От я з ним коли спілкувались, ми там до війни ще там проєкт був, він десь тут, я не пам'ятаю, біля Оріхівської траси, от якраз там він хотів, ну там хазяїн, там де він працював, вони хотіли дуже крутий такий садівницький центр зробити, і йому це дуже подобалось. Озеленення це є таке, це такий теж вчинок, озеленити там світ.
Дружини загиблих героїв показали свої картини на виставці в Ужгороді. У межах проєкту «Жива» жінки взяли участь у майстер-класах, де вчилися малювати. Їм допомагали досвідчені художники, але ідея, картини, зміст та кольори належать саме авторкам робіт. Як дружини передавали біль втрати та як справляються зі своїм горем за допомогою мистецтва, розповість Тетяна Сенько.
О, а це моя картина. Тюльпани, ніжність пелюстків.
Для Людмили це особлива робота. Тюльпани – її улюблені квіти. Їх завжди дарував коханий Андрій. Він загинув, обороняючи Україну від російської навали. Але коли писала цю картину, розповідає Людмила, відчула тільки позитивні емоції і вдома для тюльпанів вже визначила місце.
Малюючи кожен цей пелюсточок, коли ти бачиш, що ця картина оживає, ти забуваєш просто про ці сірі будні, про цю війну, про це горе, яке ми всі, дуже багато з нас зажили.
Робота дуже гарні, тут видно, що вкладена душа. О, моя робота.
Кожна робота тут зі своєю історією, відзначає Людмила. Вона зобразила два дуби, які сплелись один з одним. Такі ж ростуть поблизу будинку, ніби символ подружжя Людмили і Ярослава. Чоловік, що у березні 22-го пішов на фронт, де віддав за Україну своє життя.
В картині не видно, але дуже чітко видно на деревах у природі, як один стовбур, аж десь тут він відсохнув. Коли почалася війна, вагався кілька днів, але 6 березня аж пішов сам на військкомат, щоб піти служити.
Так як рахував це справою честі і гідності.
Картину з янголом представила Ярослава. Жінка передала свої переживання, почуття і біль. Розповідає, зобразила свої з чоловіком відносини до його загибелі на війні та після.
Кожного дня після його загибелі я відчуваю його присутність у нашому житті. Він є нашою підтримкою, так само, як і був до цього страшного дня. Він завжди оберігав нас, підтримував. Пам'ять живе про наших героїв, допоки живемо ми, поки ми про них розповідаємо, пам'ятаємо.
Картини продавати чи дарувати не будуть. Роботи залишаться у власниць, як сімейні реліквії і пам'ять про свого героя.
Маємо багато загиблих героїв і жінки, які хочуть вивільнити свої емоції, хочуть побачити, що вони не самі. Ці полотна – це біль, сум, туга про свого чоловіка.
Кожна з цих робіт є такою крапкою в тому житті, яке минуло, і залишилось в світлих спогадах, і першим кроком до іншого життя, до нового життя, власне, жінки як творчої особистості.
Проєкт «Жива» триває понад рік, і це вже друга виставка, де учасниці представили 130 картин з усієї України. Тетяна Сенько, Юрій Ярохович, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.